Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про можливу появу нового багатого клубу, чи залишиться Юрій Вернидуб на посаді головного в Кривбасі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Аматорський клуб «Фенікс» під Монастир може замінити у першій лізі ФСК «Маріуполь», про це повідомляє «Спортивка». За інформацією джерела, заради виступу в першій лізі «Фенікс» готовий погасити борги Маріуполя, які складають приблизно 5 мільйонів гривень. До цього команда з Львівщини планувала наступного сезону розпочати професійний шлях і заявитися в другу лігу. Планується, що «Фенікс» дограватиме сезон під назвою «Маріуполь», а вже з наступної кампанії назва буде змінена. Також цю інформацію натяком підтвердили головні тренери «Феніксу» Максим Фіщук та ФСК «Маріуполь» Олег Краснопьоров. Поки що говорити про будь-що передчасно, тому я не можу зараз говорити про будь-яку конкретику. Одне можу сказати – все в процесі, сказав Фещук. А ось Краснопьоров розповів наступне. Чув про це, але це більше питання до керівництва Ляхова і Ярошенка, поки вони дізнаються всі нюанси щодо боргів. Насправді в цій ситуації є як плюси, так і мінуси. Головний плюс – це те, що Маріуполь дограє цей сезон, але фактично це буде останні півроку, ну а далі це буде Фенікс. Звичайно, ще один дуже важливий плюс, що футболісти, тренерський штаб, інший персонал нарешті отримує свої гроші, які вони повинні були отримати раніше. Але якщо казати про те, що буде влітку, то по факту це все одно зникнення клубу. Бо якщо б Маріуполь дійсно залишився б, то влітку ми мали б і Маріуполь, і Фенікс у другій лізі. А так ми матимемо лише Фенікс у першій лізі. Та й то ще й не зрозуміло, чи зможе цей Маріуполь зараз залишитись в першій лізі. У них є перевага над 14-м місцем, де зараз посідає Прикарпаття, там перевага 5 очок, тому ще не факт, що вони втримають цю перевагу, бо варто нагадати, що там залишилось на контракті дуже мало гравців, і зараз не зрозуміло, де можна шукати гравців, з якими можна щось зліпити і якось залишитись в першій лізі. Тому в цій ситуації не зрозуміло, чи потрібно взагалі Феніксу зараз платити борги 5 мільйонів гривень, щоб у підсумку ця команда вилетіла до другої ліги, і Фенікс так само може заявитися на другу лігу. Взагалі, тут більше цікава не сама можлива заміна Маріуполя на Фенікс, а просто поява ось такого клубу. Цей клуб знаходиться у клубі «Підмонастир», це у Львівській області, і це село розташовано в 30 кілометрах від Львову. І, звичайно, якщо цей клуб зараз опиниться в першій лізі, то, напевно, вони точно кудись переїдуть, можливо, поближче до Львова або до якогось точно невеличкого міста.
Можливо, взагалі їх чекатиме доля, як був Рух Винники і стало Рух Львів. Що стосується їхніх фінансових можливостей, то їхній власник – це Юрій Павлишин, який займається енергобізнесом. Не виключаю того факту, що зараз в цьому бізнесі набагато більше грошей, а це означає, що і на клуб витрачатиметься більше грошей, тим паче, якщо вони готові просто так віддати 5 мільйонів гривень. Тому подивимось, тому що, звичайно, буде круто, якщо ми утримаємо зараз клуб, який буде мати фінансування на кшталт Епіцентру, Юкса і так далі. Наставник Кривбасу Юрій Вернидуб підпише з клубом новий контракт. Про це повідомляє прес-служба клубу. Щодо нового контракту, це питання часу. Ми вже погодили все з керівництвом клубу і наразі тривають деякі перемовини стосовно деталей продовження нашої співпраці, повідомляє Юрій Вернидуб. Ситуація в Кривбасі зараз не найкраща. Ми бачимо, що їм приходиться продавати своїх найкращих гравців. Влітку пішов Принц, зараз пішов Бізімана, Драмбаєв, Стецьков пішов. І, звичайно, якщо такі трансфери є на вихід, це каже про те, що там з фінансами не все добре. А тому, якщо втратять такого тренера, як Юрій Вернидуб, то, звичайно, буде ще важче. Бо все ж таки з ним буде більше шансів зараз якось залучати молодь. Це і Ярослав Шевченко, це і Каменських, тому, звичайно, з цим є перспективи. Кривбас зараз посідає п'яте місце, йому не вистачає 2 бали до Єврокубків, але має 2 матчі в запасі. Це повний матч з Лівим берегом та половина матчу з Шахтарем, де вони програють з рахунком 1-0. Тобто, якщо так умовно казати, якщо переможуть Лівий берег, то повертаються в зону Єврокубків. А це, звичайно, враховуючи їхній зараз стан, це буде дуже непогано. Звичайно, не можу пройти осторонь теми збірної України, яка гратиме 20 та 23 березня проти Бельгії у плей-офф матчах. Ну, головною зараз темою є те, що до табору збірної доїжджали легіонери, вони були останніми, і начебто приїхав Таловєров, але одразу на наступний день він поїхав у зворотньому напрямку через те, що є пошкодження у колінному суглобі. І вже одразу через декілька годин повідомляється, що приїхав на його заміну Олександр Сваток. Дуже прикро, що Таловєров має пошкодження і не зможе допомогти збірній Україні. Він зараз знаходиться у прекрасній формі, допомагає своїй команді залишитись в чемпіоншипі, забив прекрасний гол Манчестер Сіті, хоч вони і вилетіли, а тому, звичайно, з таким настроєм міг би точно допомогти команді. Тим паче, незважаючи на те, що в збірній 4 захисника, це ще Бондар, Матвієнко та Забарний, я думаю, що в матчах проти Бельгії в одному з матчів точно гратимемо у 3 захисники, як ми це вже колись раніше робили.
Хоча, якщо я не помиляюсь, то Сваток також був у цій схемі з трьома захисниками в матчі проти Німеччини перед Євро 2024 і зіграв в тому матчі, як на мене, досить непогано. Подивимось, можливо, Сваток ще допоможе своїми якісними діями. Правда, єдиний мінус Сватка – це те, що він нещодавно лише почав сезон в МЛС і він, можливо, має не найкращі кондиції. Ну і також, звичайно, на відміну від інших українців, які приїжджали там з Іспанії, Англії, Італії та навіть України, Сваток приїхав з Америки, і, звичайно, це важче, і не факт, що він знаходиться у повноцінних фізичних кондиціях. Взагалі, якщо казати більш загально про збірну, то незважаючи на те, що ці матчі такі досить гучні проти Бельгії за право вийти до дивізіону А, насправді в цих матчах немає нічого особливого. Чому? Ну давайте подивимось. По-перше, коли взагалі створювався цей турнір Ліга Націй, казали, що це буде такий собі напівтовариський турнір. Хоча, звичайно, він має непоганий сенс, завдяки ньому можна потрапляти на Євро, на чемпіонат світу. По-друге, цей матч може бути не таким дуже важливим, тому що вихід до дивізіону А з одного боку не має сенсу, бо ми бачили, як нашій збірній було важко в матчах проти Грузії, Чехії, Албанії. Тому якщо ми гратимемо проти збірних такого рівня, як Бельгія, там, не знаю, ще Італія, Іспанія, Франція, то не дуже хочеться бачити, як ми там будемо програвати з рахунком 5-0. Ну а ще одного боку можна сказати, що тоді вже краще потрапити до дивізіону А і можна отримати там набагато більше практики. Але залишившись у дивізіоні Б, є більше шансів у наступному турнірі там посісти перше місце в цій групі і завдяки цьому потім мати можливість потрапити на чемпіонат світу або чемпіонат Європи. Звичайно, збірна підходить до цього матчу не у найкращому кадровому потенціалі, тому що, по-перше, немає Михайла Мудрика. Саме він в останніх матчах робив дуже багато вітру та погоди для команди. В команді немає зараз Володимира Бражка, він також непогано допомагав в останніх матчах. Єдине, що зараз радує, це те, що нападники усі забивають. І Яремчук, і Довбик, і Ванат. До речі, і ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих матчів, чи настільки важливі, як про них кажуть, чи дійсно вони не важливі. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що у Чорноморця можуть з'явитися нові власники, але схоже, що все залишиться по-старому. Як повідомляє Ігор Бурбас, потенційний покупець Артур Гранц відмовився від ідеї заходити в одеську історію. Таким чином, клуб і надалі належатиме Борису Кауфману та Олександру Грановському.
Хто зна, можливо, цього потенційного покупця відлякали результати клубу, бо якщо так і буде продовжуватись, то Чорноморець вилетить у першу лігу, ще й з останнього місця. Бо підопічні Олександра Бабича попрогравали усі свої найважливіші матчі. Так, звичайно, вони виграли у Колосу, але програли Інгульцю та програли Лівому берегу. Це два матчі за 6 очок, і тут якщо не вигравати, то потрібно було б грати у нічию, щоб не дати максимум очок суперникам. Якщо казати про наступні матчі, то серед важливих матчів буде матч проти Оболоні. Тут також потрібно набирати максимум очок, щоб мати можливість потрапити хоча б до плей-офф раунду. Ну а якщо зараз дивитися на турнірну таблицю у лайв режимі, то можна побачити, що Чорноморець одноосібний аутсайдер, тому що в лайві у Інгульця, можна сказати, 18 очок, де вони перемагають Луганську Зорю після першого тайму з рахунком 1-0. До речі, там вже з'являються чутки, що може прийти новий головний тренер, але, як на мене, вже немає сенсу, потрібно було міняти ось зараз, там, одразу після початку перерви, бо якщо він не міняється, то далі вже немає сенсу, бо потрібно якось тренеру зайти в клуб і якось провести якомога більше тренувань, бо прихід його посеред матчів, це буде ще гірше. Український форвард Артем Степанов влітку може перейти у Кайзерслаутерн на правах оренди, про це повідомляє видання Білд. Джерело пише, що команда другої бундесліги Кайзерслаутерн хотів взяти його ще взимку, однак трансфер зірвався. При тому, що повідомляється, що це цікаво і для червоних дияволів, бо вони хочуть бачити його у своєму складі, і для Байеру, щоб той отримував ігрову практику. Бо, звичайно, круто, коли ти виходиш там на 20 хвилин у Лізі чемпіонів, трошки виходиш у Бундеслізі, але все це не те, потрібно грати, ну я не знаю, як мінімум по 45 хвилин у кожному матчі. Ну а наразі видно, що нападник потрошку переростає рівень юнацьких команд. Він там в чемпіонаті Ю-19 за 7 матчів забив 6 голів, при тому, що йому 17 років. Тому будемо сподіватися, що Артем Степанов потрапить у гарні руки, тому що потенціал та його можливості досить цікаві, можливо, переросте у якогось нового Голанда. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!